Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, Трускавець. Ми зараз знаходимося в верхній частині курорту Трускавець. І сьогодні, друзі, вже випав на курорті перший сніг. Невеликий, там приблизно сантиметр на деревах, ну але ще сніг продовжує падати. Це так виглядає, ну, такий як туман, але сніг падав в 5 годині ранку. Зараз вже 8:30 ранок на курорті. І ми, друзі, пройдемось з вами до санаторію Кристал. Ось тут ліворуч санаторій Янтар. Також пройдемось біля верхнього бювету зачиненого, також санаторій Алмаз, ну і санаторій Кристал. В понеділок знімав для вас відео від статуї Ісуса Христа на Гошівській горі. Було, друзі, мінус 6. Зараз температура близько нуля, але, бачите, вже випав сніг. Сьогодні середа, нагадаю, 13 листопада, ліворуч від нас санаторій Янтар, який вже заростає деревами, кущами, чагарниками і так далі. Ці санаторії, ні санаторій Рубін, ні санаторій Янтар, ні санаторій Алмаз не працюють. Також бачите тут які висотні будинки недобудовані, колись планувались також, мали бути величезні готелі або відпочинкові комплекси, але дуже багато недобудов в районі верхнього бювету. Це вулиця Суховоля, там далі санаторій Женева, а тут колись вирувало життя, йшла торгівля, всі магазинчики, бутіки, все працювало. В торговому центрі ТКС, там де зараз супермаркет Траш, колись був Форшет, потім був Сільпо, і також там дуже багато було бутіків з одягом, ну, взагалі з різним. Супермаркет Сільпо зачинили в березні цього року, зараз там працює супермаркет Траш. Наполовину зменшили цей магазин, але приємно, що працює, бо люди, які відпочивають в санаторії Кристал, ну, час від часу ходять сюди в магазин. Там ще напроти санаторії Кристал працює магазин Курортник, здається, зараз, друзі, підемо, подивимось. Бачите, все, аптеки зачинені, всі магазини зачинені, не працюють і також не працює верхній бювет мінеральних вод. Зараз ми до нього підійдемо поближче, покажу вам зблизька, бачите, ну, приблизно десь до сантиметра снігу випало вночі. Що дивно, що сніг синоптики не передбачали. Сніг передбачали на п'ятницю, яка буде. А потім вчора різко змінили прогноз погоди і сказали, що вночі буде сніг. Ну, так і випав. Невеликий, продовжує ще дрібний сніг падати, але я думаю, що він за годину-дві розтопиться і ніякого сліду від снігу не залишиться. Ось це, друзі, верхній бювет.
Не знаю, він мені такий нагадує, як колись якусь літаючу тарілку інопланетяни прилетіли. Ну, колись, бачите, так будували. Нижній бювет зовсім по-іншому виглядає. Бачите, як цей бювет виглядає всередині. Його в 2016 році зачинили на ремонт і з тих пір його не відчиняли. Ось тут якраз торговий центр ТКС, центральний вхід. Там має кілька поверхів. Ну і також санаторій Алмаз, а ліворуч санаторій Кристал. Влітку тут ще тривала деяка торгівля. Влітку було набагато більше людей. Ну, хоча я думаю, що зараз в санаторії Кристал все рівно багато людей. Влітку було ще більше. Дуже багато було осінню і, ну, мається на увазі вересень, жовтень. Ще осінь у нас триває, але вже у Трускавці набагато менше стало людей, менше автомобілів, менше людей на відпочинку. Не планував, друзі, знімати відео, але зранку встав і побачив, що випав сніг, і думаю, зніму для вас нове свіже відео, нову свіжу серію серіалу про Трускавець. І вирішив, давно я не був в районі Верхнього бювету. Колись тут турагенції також пропонували різні екскурсії. Зараз це все зачинене. Екскурсії можна придбати біля сувенірного ринку, біля центральної площі. Ну, в районі Нижнього бювету. Там, де бульвар Торосевича. Ще, бачите, кілька тижнів тому я знімав тут відео, на 2-3 тижні десь. Ще дуже багато листя було на деревах. Досить красиве тут листя було. Зараз це листя вже все опало і ще й притрусило снігом. Вибачайте за якість зйомки. Я думаю, ще досить темно, я не знаю. Вже 8:30, але ще досить темно і камера не передає тієї всієї красоти, яка зараз дійсно на дворі. Такий дуже спокій тут, немає ні вітру, ні шуму, ні автомобільного, ні ніякого. Взагалі така тишина, спокій. Єдиний, бачите, який тут працює санаторій, це санаторій Кристал. Ну, там далі ще працює Шале Грааль, ну і Джерело. І санаторій Женева. А оці такі санаторії, тисячники, велетні, які там колись приймали зараз тисячі людей.
Ну, десь я в коментарях навіть від вас читав, що отакий один санаторій, наприклад, як Кристал, то він вміщав колись 1000 людей на відпочинку. Не знаю, чи це правда, але ну, хтось мені влітку писав в коментарях, що біля 500 людей відпочиває. Ось так виглядає, бачите, лавочки всі притрушені снігом і написано на табло, що зараз 0 градусів. Бачу, люди в фоє сидять. Не знаю, не дуже, напевно, люди хочуть зараз виходити на вулицю, ще рано. Поснідають, потім кудись підуть гуляти, на процедури ще кудись. Можливо, навіть сьогодні хтось поїде кудись на якусь екскурсію, ну, але не знаю, таку погоду на екскурсію це тільки десь там якісь приміщення, музеї. В спа-центрі класно. Таку погоду досить гарно десь в басейні поплавати, щоб басейн був з відкритими великими вікнами. Тоді класно. Дуже багато коментарів пише, що ну, є там по санаторіях басейни закритого типу. Ну, це стосувалося, я недавно знімав відео біля санаторію Шахтар і сказали, що там є басейн всередині, бо я розповідав, що потрібно їм зробити басейн літній на вулиці. І в коментарях написали, що в Молдові гарний спа-комплекс, басейн великий, гарний, і люди ходили туди. Ну, є в Молдові, є в Міротелі, досить гарний, є ще хижина спа також. Бачите, який спокійний стан природи. Ось бачите, магазин «Курортник» працює. І все, тільки один. Тільки один магазин працює. Навпроти зразу санаторію «Кристал». Таксі також чекає, можливо, хтось захоче кудись їхати. Ми ще пройдемось до зупинки. Покажу вам графік, розклад руху приміських автобусів. Не знаю, чи він відповідає дійсності, але розклад тут є. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал, підписуйтесь, в описі під відео є посилання на телеграм. Ну, цей графік не дійсний, бачите, це ще старий графік.
Зупинки, бачите, в такому же стані, як і все, кущі вилазять на дерева, на дорогу, на тротуари. Ніхто їх тут не підстригає. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!